З самого початку повномасштабного вторгнення кремлівська пропаганда намагається звинуватити нас, українців, і державу Україну у використанні хімічної і біологічної зброї. І знаєте, іноді складається враження, що тільки Збройні сили України, тільки такою зброєю і оснащені.
В ходе зачистки недавно захваченных позиций на Донецком направлении нашими войсками среди другого трофейного вооружения захвачены и газовые гранаты. Уже неоднократно были свидетельства того, что украинские войска применяют в боевых действиях различные виды химических веществ и химического оружия.
Навіть слідком країни-терориста порушив кримінальну справу. До інформаційного супроводу було залучено, до речі, російські і білоруські державні медіаресурси.
В С У используют токсичные соединения не только в ходе военных действий, но и для проведения террористических актов.
І не дивлячись на те, що ці фейки було неодноразово спростовано, ну навіть самою ж російською пропагандою, це всім відома істина. Якщо Росія когось у чомусь звинувачує, це означає, що вона вже це саме зробила. Просто ми про це не знаємо. За міжнародною конвенцією тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Ерефія мала ліквідувати всі запаси хімічної зброї. Втім, путінська доба відзначилася неодноразовими випадками застосування Росією бойових отруйних речовин для здійснення політичних вбивств. Зокрема, нагадаю, за межами Російської Федерації. Її використовували і в самій Росії проти громадян, наприклад, під час трагедії Нордосту. Забули? Тоді від отруєння газом загинуло сто сімдесят чотири заручники. І це ж справжній злочин, хоча в Росії це називається звільнення по-російськи. Зафіксовані також неодноразові факти застосування хімії і на фронті.
Группа четырнадцать человек. Моя группа зачищает одну территорию, семь человек находятся непосредственно в ангаре с Мрией большую часть времени. Через несколько часов, где-то, наверное, ну, после возвращения с этой операции, тошнота, ребята блюют, возникают такие опухлости, а как бы проблемы с, с мочеиспусканием, как мы потом понимаем, это почки.
Это было возле Мрии или это было...
Это было, это, то есть больше всего пострадали те, кто были возле Мрии.
І я нагадаю вам, що найвідомішою некорисною речовиною після холестерину став новачок. Ним спробували вбити Скрипалів у Солсбері та отруїти Навального. Для тих, хто новенький, поясню. Новачок – це хімічна нервово-паралітична зброя.
Какую процедуру вы реализовали? Что делали с этим, чтобы я сообщил?
Ну, обработку делали.
Что тогда конкретно делали, объясните.
Ну, замывали, обрабатывали растворами. Чтобы не это, ну, там Ой, как сказать-то я? Ну, обрабатывали. Тут мне это не было следов, там ничего такого.
І ще один цікавий факт, друзі. Хімічну зброю масового ураження з дві тисячі тринадцятого року активно застосовував режим Башара Асада в Сирії, який діяв за підтримки саме Росії. Асад труїв сирійців зарином і хлором. А де він все це взяв? Ну, це питання риторичне, на подумати. Тож, друзі, мета постійних російських вкидів про хімічну зброю. Так заплутати людей, аби навіть якби вони почули про хімічну зброю на російсько-українській війні, то думали, що її застосовує або лише Україна, або обидві сторони, бо Україна і Росія звинувачують одна одну. І хто там розбере, де правда, а де брехня?
Дорогие друзья, своевременно Россия подняла вопрос о применении вооруженными силами Украины химического оружия и участие в этом э, западных э, стран, спецслужб и армий западных государств. Ну, вроде бы как э, разговоры, разговоры, а я вам хочу сказать, что противогазы у нас всегда наготове.
Тож давайте так, цьому фейку я поставлю п'ять гойд або сім гойд із десяти, бо є новачок п'ять і є новачок сім. <laughs> І не забувайте, аби не потрапляти на гебешний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та імейл розсилки. І, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. На них теж звертайте свою увагу. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору. Нещодавно російська пропаганда почала розповсюджувати фейк про те, що в Полтаві люди б'ються за хліб. Я сам був в шоці. Але потім з'явився клон цього фейку, але вже про інше, про бійку в Чернігові в черзі за безкоштовним хлібом.
Все, взяли хліб і відходимо, відходимо.
Потім, виявляється, українці десь бились за яйця.
В київському супермаркеті влаштували бійку за яйця. Ажіотаж виник через акцію. Черга за яйцями цукром по дев'ять дев'яносто дев'ять вишикувалася з самого ранку і вже за годину товар розкупили. Адміністрація підвезла ще одну партію, утворилася друга черга. Люди з двох черг почали сваритися, штовхатися, чавили яйця ногами.
Правда, з'ясувало, що це відео зняте в дві тисячі п'ятнадцятому році. Адже ціна по дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ех, зараз так боляче згадувати, але ж ви розумієте, вона зараз трошечки не актуальна. Ці фейки про бійки за хліб та інші якісь продукти, про порожні полиці і загрозу голоду росіяни почали вкидати в інформаційний простір ще на початку дві тисячі двадцять другого, ну, на початку вторгнення повномасштабного, аби деморалізувати нас і підняти бойовий дух своїм окупантикам. Підняти бойовий дух вдалося, але не той і не там. Адже росіяни почали реально самі битися за продукти. В принципі, вони, маю визнати, робили це завжди.
Я не знаю. Но я это выложу в группу, этот неадекват. То, что люди вообще с ума посходили, блин. Это все за какой-то сахар. Вообще неадекватные.
Друзі, росіяни дійсно гамселять одне одного за плюшки і роблять це так часто і завзято, що ці відео почала використовувати сама російська пропаганда, уявіть. У дві тисячі двадцять другому році Кремль видав за українців мешканців російського Омська, які билися за цукор зі знижкою, і ще у дві тисячі сімнадцятому.
Довели. Пенсионеры устроили битву за сахар. Ролик, который сняли очевидцы в супермаркете, привлек внимание наших журналистов. Толпа атаковала торговый зал. Люди кричали, толкались и набирали сахар целыми тележками. Из-за акции покупатели чуть не покалечились в давке. Дело в том, что в одном из продуктовых магазинов Омска решили устроить распродажу и снизили цену на три рубля. Ничего странного в таком поведении покупателей нет, ведь среди желающих урвать акционные товары в основном пожилые люди, которым явно не хватает пенсии.
Тобто виходить, що билися за солоденьке великороси ще за часів великого процвітання недоімперії, коли ніхто не був проти них. Тепер із цих відосів можна просто скласти серіал. Ось пенсіонери б'ються, наприклад, за просрочку на смітнику. І це факт. А ось за халявні цукерки.
Посмотрите, вот в таком государстве мы живем.
Бійки за продукти, друзі, це буденність для російських міст, правда. Від дві тисячі двадцять другого року ситуація лише погіршилася, адже ціни на продукти в них ростуть, деякі групи товарів стають справжнім дефіцитом. І я вкотре нагадую, на цю країну ніхто не нападав.
Спрос увеличился. Это относи-, относительно был относительно дешевый <clears throat> белок. Я сам с удовольствием яичницу ем. И в свое время вообще мог десять сразу с утра навернуть.
Держава, в якій просрочені товари не роздають, а продають на ринку, я думаю, приречена на продуктові баталії між її громадянами, чого я їм щиро бажаю.
Вся страна у нас ест просроченные продукты от магазина до рынка. И все пенсионеры на рынок идут только вот ради этих продуктов.
За просроченными продуктами по низким ценам пенсионеры идут на рынок «Тотем» в районе нефтебазы. Галина рассказывает, все прекрасно знают, что здесь торгуют не самой свежей едой, зато дешево, а это гораздо важнее, рассказывают покупатели.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти, бо так за їжу, як росіяни, ну знаєте, навіть гієни не б'ються. От так новина. В Росії ввели заборону на продаж палива за кордон. Тобто, власноруч ввели ембарго на одну зі своїх основних експортних позицій. О, як цікаво.
С первого марта Россия прекращает экспорт бензина. Это мера по стабилизации рынка внутри страны. Впереди сезон отпусков и посевная кампания. Спрос на топливо резко вырастет. Поэтому в правительстве приняли такое решение.
Зростання цін, дефіцит палива і навіть закриття деяких А З С відбувається в країні, на секундочку, яка сама видобуває і переробляє нафтопродукти. А що сталося? А те, що С В О йде за планом. І за цим планом в Росії почався дефіцит пального. Це просто план Путіна. Аби якось вирівняти ситуацію, ще у вересні Кремль запровадив тимчасове на три місяці ембарго на експорт. Але це не допомогло. І з першого березня ввели чергове піврічне ембарго. Але, друзі, крім економічних причин, пов'язаних із війною, є ще одна причина дефіциту палива на болотах. І ці три причини я дуже люблю, адже це З С У, С Б У і ГУР. З початку дві тисячі двадцять четвертого року Сили оборони України почали нарешті завдавати ударів по Ен Пе Зе на території Російської Федерації. І роблять вони це вишукано і вкрай вдало. І це дійсно призводить до зменшення обсягів виробництва палива та зростання витрат на відновлення своїх потужностей. А потужності в цій галузі відновити ой як непросто. Адже через санкції детальки завозити стало важкувато, а подекуди і неможливо.
Вот мое питание. Вот оно мое питание. Все. Мы не живем.
Махмуд работает таксистом двенадцать лет. Тарифы на поездки сейчас пока не повышает. И признается, что приходится буквально жить в машине, чтобы заработать. Говорит, что такого резкого взлета цен на бензин не помнит.
Просто вдумайтесь в наступну фразу. В нафтогазовій державі не вистачає палива. Скоро доведеться палити різьблені корчі Шойгу.
Пьет на поляне чай с министром обороны, а потом Шойгу показывает президенту мастерскую, где он изготавливает поделки из дерева и мха.
Ось результат двадцятирічного правління Путіна. В Росії дефіцит бензину, а українська зброя розриває на шматки нафтову індустрію росіян. Тож цьому фейку я ставлю одну гойду з десяти. Адже саме через власний шовіністичний чат і диктатора-геостратега Російська Федерація з країни-лідера з експорту енергоносіїв та продуктів нафтової промисловості перетворюється на країну, яка змушена адміністративними методами регулювати дефіцит палива на своєму внутрішньому ринку. Друзі, і наостанок я хочу, аби ви запам'ятали дуже важливий факт. Якщо над Москвою з'явилася веселка, це означає, що Кіркоров привів на автомийку Білана. Тож будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!